Капітан розуміє, що троси їх обох не витримають, і просить відпустити його. Це класичне голівудське кліше "You have to let me go". Або ж по-нашому "Ти мусиш мене відпустити". Без цього не обходиться жодна порядна драма. Але от в цьому фільмі Ковальський помер ні за що, оскільки астронавти невагомі, нерухомі і мають однаковий момент імпульсу. Все, що потрібно було зробити доктору Стоун, це легесенько потягнути за трос, щоб притягнути Ковальський до себе. Однак, за словами наукового консультанта фільму Кевіна Грейзера та інженера НАСА Роберта Фроста, вони все ще сповільнюються, коли потрапляють на троси. Отже, вони обидва все ще мають деяку кінетичну енергію. Тому Ковальський вважає, що шнури недостатньо міцні, щоб поглинути їхню спільну кінетичну енергію, і тому відпускає їх. Дуже суперечливий момент насправді.